Всім привіт! Вітаю знову вас на каналі. І сьогодні у нас на огляді оприскувачі. Оприскувачі акумуляторні з новинкою SEQUOIA S A S шістнадцять. шістнадцятилітровий оприскувач. Конкуренти Forte шістнадцять, шістнадцятилітровим баком і Grunhelm також шістнадцятилітровим баком. Всі ці оприскувачі оснащуються акумуляторним двигуном, самим акумулятором, е- вольтажом дванадцять вольт і ємністю акумулятора вісім ампер годин. Давайте по основних перевагах. Ємність бака. Всі виробники вказують, що це шістнадцять літрів об'єм бака, але ми перевірили, і це не так. В оприскувачах Sequoia повний бак це сімнадцять літрів двісті п'ятдесят грам. Оприскувач Forte шістнадцять літрів на під саму кришку. На поділках шістнадцять літрів, відповідно менше. Це чотирнадцять літрів, ми це виміряли. І оприскувач Grunhelm п'ятнадцять і дев'ять літра. Також потрібно зазначити те, що в оприскувачах важливо це поділки, мається на увазі, скільки літрів поміщається в сам оприскувач. В Sequoia шістнадцять літрів, все чітко співпадає. В Grunhelm чотирнадцять лі-, шістнадцять літрів також, але на поділці шістнадцять літрів чотирнадцять, це я вже казав. В Grunhelm таких поділок немає. Далі по довжині шлангу, тобто по маневреності, як ви можете працювати в саду. В, е, в Sequoia довжина шланга один метр двадцять сантиметрів, Forte один метр десять сантиметрів і Grunhelm один метр п'ятнадцять сантиметрів. Всі оприскувачі оснащуються індикатором заряду акумулятора. Вони розташовані в передній частині, що зручно і показує, наскільки вистач-, наскільки вистачає вам акумулятора, чи зможете ви довго працювати, чи ні. Комфортну роботу під час роботи оприскувачем SEQUOIA S A S шістнадцять забезпечує спеціальна вставка, яка відділяє спину оператора від холодного бака з водою. В конкурентів таких переваг немає, то вона спина буде торкатися до холодного бака, що негативно буде впливати на ваше здоров'я під час роботи. Такий був огляд. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відео. Все буде добре.